Коротко з сенсом.
Вітання. От знаєте, буває таке дивне відчуття, ніби роздвоєності. Коли от частина тебе точно знає, що треба зробити. Ну там, взятися за якусь справу нарешті, чи сказати «ні».
Ага. А інша частина ніби... ніби гальмує, так. Саме так. Ніби ти пасажир у власному житті, а кермо тримає хтось інший, і він, цей хтось, вперто їде старим маршрутом, хоча ти кричиш «Звертай, треба на нову дорогу».
Дуже влучний образ. От, власне, про цей внутрішній конфлікт, про цю боротьбу за кермо ми сьогодні й поговоримо.
Чудово. Ми зануримося в ідеї, які представлені в тексті, що спираються на праці Бруса Ліптона. Текст так і називається, досить провокативно. «Мозок versus свідомість. Хто насправді кермує твоїм життям?» Ого! І от наша мета сьогодні, ну, спробувати розібратися в цій концепції. Про два, так би мовити, центри керування всередині нас і як їхня взаємодія, чи її відсутність, визначає наше життя, наш досвід. Гаразд, давайте розбиратися. Отже, головна ідея тексту, вона одразу так інтригує. Є два режими – мозок як автопілот, так? Що діє механічно, за програмами, а з іншого боку – свідомість.
Так.
Те, що текст називає нашим справжнім «я». І от питання, а навіщо їх взагалі розрізняти? Ну, мозок і мозок. А от текст стверджує досить категорично. Якщо ми не розуміємо, хто зараз за кермом, мозок чи свідомість, то ризикуємо прожити життя, ну, не своє. Реалізуючи чужі програми, засвоєні колись.
Чекайте, це ж... Це справді змушує зупинитися. Виходить, мій мозок, оця дивовижна штука в голові, може бути не зовсім мною?
Саме таку дихотомію, такий поділ пропонує розглянути текст. Мозок. От у цій моделі це передусім, ну, біологічний інструмент для виживання.
Ага, інструмент.
Його завдання – безпека. Він спирається на минулий досвід, особливо на страхи, на біль. Тому він діє за програмами. Він не те, щоб обирає, він радше автоматично, шаблонно.
Реагує. Тобто повторює те, що вже знає.
Саме так. І його величезна перевага – це швидкість, блискавична реакція. Це те, що ми часто називаємо підсвідомістю. І текст наводить таку, знаєте, вражаючу цифру, що ця підсвідомість, цей автопілот, керує нами десь дев'яносто п'ять відсотків часу.
Яку? дев'яносто п'ять відсотків. Ого, якщо вдуматися, це ж... це майже завжди. Виходить, ми переважно діємо на автоматі.
Виходить, що так, згідно з цією концепцією.
У тексті є гарний приклад. От людина відчуває бажання, е, ну, скажімо, почати писати книгу або свій проект запустити. Є ідея, є натхнення.
Так.
Але тільки сідаю за роботу, і тут починається.
Внутрішній хор. Та куди тобі? Не вийде. Хто ти такий? Це ризиковано. Знову провалишся. Знайомо ж, правда?
Ой, дуже знайомо.
І текст пояснює це саме як спрацювання програми мозку. Він ніби захищає від можливого розчарування, від критики, бо пам'ятає старі невдачі чи якісь дитячі установки. І аналогія з автомобілем на автопілоті, яку там наводять, вона це чудово показує. Уявіть, ви свідомий водій, хочете в нове місце. Класне, цікаве, ви сповнені ентузіазму.
Так.
Але автопілот, ваш мозок з програмами, він налаштований на стару дорогу. Можливо, це дорога страху, чи сумнівів, чи, ну, прокрастинації. І він вперто туди повертає кермо, бо там безпечно, звично.
І ти намагаєшся перехопити керування, а воно, а воно або швидше реагує, або сигнал настільки сильний, що твоя свідома команда просто губиться. І виникає оце відчуття, ну, безсилля, боротьби з собою.
Зрозуміло. Значить, мозок-автопілот швидкий, реактивний, запрограмований, дев'яносто п'ять відсотків часу. А що ж тоді свідомість?
Оці п'ять відсотків, що залишаються. А свідомість за текстом – це щось зовсім інше. Це наше справжнє «я», джерело унікальних бажань, мрій, цінностей.
Творчості.
І найголовніше – здатності робити свідомий вибір.
Ага.
Це той центр, звідки йдуть фрази «я хочу спробувати», «я вірю», «я обираю діяти інакше».
Це простір для нового, але є важливий нюанс.
Який?
Свідомість працює значно повільніше за автоматичний мозок. Її, так би мовити, обчислювальна потужність менша. Тому їй і відводять лише близько п'яти відсотків впливу. Е, ну, якщо ми спеціально не докладаємо зусиль, щоб її ввімкнути.
Тільки п'ять відсотків? Тепер зрозуміло, чому так важко буває змінити звички.
Або перебороти страхи, навіть коли розумом все розумієш.
Так, свідоме бажання змін натикається на оцей швидкісний автопілот. Але от порівняння ролей мені сподобалось. Мозок – інструмент, кермо, педалі, навігатор. Так-так, база даних маршрутів. А свідомість – водій, мандрівник, той, хто вирішує, куди і навіщо їхати.
І проблема виходить не в мозку самому по собі.
Ні, він чудовий інструмент. Проблема, як її описує текст, починається, коли відбувається підміна ролей. Коли інструмент мозок через свої автоматичні програми починає диктувати водієві свідомості, куди їхати, а водій ніби заснув за кермом.
І машина їде сама, за старими картами. А як ці старі карти, ці програми туди взагалі потрапляють? Звідки вони?
Текст каже, що основа закладається переважно в перші сім років життя. В цей час дитячий мозок працює, ну, в особливому режимі, схожому на гіпнотичний транс – тета-ритми.
Як губка, так?
Точно.
Вбирає абсолютно все з оточення, без критики. Слова батьків, їхні реакції, біль, страх, радість, критика, похвала, спостереження за дорослими – все пишеться прямо в підсвідомість, як правила життя.
Наприклад?
Ну, наприклад, якщо дитину постійно критикували за помилки, мозок міг записати «помилятися небезпечно, краще взагалі нічого не робити». Або якщо емоції засуджували, то показувати почуття погано, треба бути стриманим. І ці дитячі правила потім працюють все життя на автоматі.
Так, навіть якщо обставини давно змінилися, вони просто продовжують діяти.
Це нагадує аналогію з тексту про новий комп'ютер. Купуєш новий, потужний, а там вже купа якихось чужих програм.
Ага, працюють у фоні, гальмують і заважають встановити те, що тобі треба. І перша порада – відформатувати диск, скинути налаштування. Схоже, текст пропонує щось таке і нам зробити з нашим внутрішнім біокомп'ютером. Дуже схоже. Навіть цитується ідея, яку приписують Ліптону. Ти не керуєшся свідомістю, ти керуєшся підсвідомістю. І поки ти не перепрограмуєш підсвідомість, ти житимеш за чужою програмою, думаючи, що це твоя. Сильно сказано.
Але що важливо, текст не просто ставить діагноз. Він пропонує і, ну, так би мовити, лікування.
Практичний інструмент.
Так, метод перемикання. Звучить інтригуюче. Сім днів по сім хвилин щодня. Обіцянка смілива. Перевчити мозок і взяти кермо свідомо. Ну, майже занадто просто звучить, якщо чесно. Ну, давайте подивимось на суть кожного дня, на мету кроків, як їх описують. Не будемо зачитувати інструкції, а от саме для чого це. День перший – це ідентифікація автоматизмів.
Тобто просто побачити їх. Так, зупинитися і чесно себе запитати, що я роблю на автоматі? Які думки, реакції, дії повторюються без мого свідомого рішення? Ну, там ранкова перевірка соцмереж, внутрішній критик, звичка уникати конфліктів, що завгодно. Мета просто витягти це на світло, усвідомити, винести зі сліпої зони. Зрозуміло. Перший крок – помітити.
Саме так. День другий – це вже відстеження. В реальному часі протягом дня. Завдання – навчитися ловити себе в момент, коли вмикається звична реакція. Страх, сумнів, роздратування, бажання з'їсти щось некорисне.
Ага. І що робити, коли зловив? Просто сказати собі подумки. Стоп, це мозок, стара програма. Це не обов'язково я. Я можу вибрати інакше.
Це тренування усвідомленості в моменті. Навіть якщо вибір ще не зроблено. Спочатку ідентифікувати, потім помічати в моменті. Логічно. А що на третій день?
А от третій день пропонує щось таке незвичне – усвідомлений діалог із мозком.
Діалог з мозком? Як це?
Ідея в тому, щоб не боротися з ним, не звинувачувати, а звернутися, ну, умовно, звісно, з вдячністю, подякувати за те, що він намагався захистити, адже програми мали на меті виживання.
Тобто подякувати за старання?
Так, а потім твердо, але спокійно заявити «Дякую за турботу, але тепер керую я. Я обираю не виживання, а розвиток, радість». Тобто змінити стосунки з ворожих на партнерські, де свідомість головна. Цікавий поворот. Не боротьба, а переосмислення ролі, встановлення нової ієрархії. Це змінює перспективу.
Тон має бути спокійним, так, не агресивним.
Саме так текст наголошує – спокійно, впевнено. Не звинувачення, а констатація факту. Тепер відповідальність на свідомість. Далі, день четвертий – це ментальне проживання бажаного вибору. Як це? Пропонується яскраво уявити ситуацію, де стара програма зазвичай перемагає. Ну, скажімо, страх публічного виступу. Але в цій уявній репетиції ти дієш по-новому, сміливо, впевнено, отримуєш результат.
Ага, візуалізація.
Не просто подумати, а саме відчути емоції, свободу, радість, силу. Це ніби створюєш новий нейронний шлях силою уяви. Активуєш його.
Тобто після діалогу ментальна репетиція. І не тільки дії, а й відчуттів. Програмуємо і емоційний стан.
Так. День п'ятий – формування і повторення нового твердження про себе. Як про керівника.
Афірмація. Саме так. Створити коротку, потужну фразу. Наприклад, «Я свідомий творець свого життя. Я обираю свої реакції. Моя свідомість керує мозком». І повторювати її, намагаючись відчути правдивість цих слів. Активувати цей стан свідомого контролю, закріплення нової ролі. Логічно, що на шостий день?
День шостий – ментальне переписування минулого, негативного сценарію.
Переписовування минулого. Це як?
Згадати конкретну ситуацію, коли стара програма перемогла, коли ти здався чи відреагував автоматично. І прожити її в уяві заново, але вже з позиції сили. Уявити, що тоді ти зробив інший свідомий вибір, який привів до кращого результату.
І знову відчути позитивні емоції, полегшення, гордість.
Так, ключове – відчути. Це не про заперечення факту, що щось було не так. Це про зміну емоційного заряду цього спогаду, щоб він перестав впливати на сьогодення.
Зрозуміло. Не змінити факт, а змінити ставлення до нього, послабити його владу.
Саме так. І нарешті день сьомий. Це фінальна заява, урочиста, про перехід керування до свідомості.
Ніби підвести риску, свідомо проголосити для себе. Перемикання відбулося. Я живу зі свідомості. Я керую вибором. Я автор життя. Символічне закріплення. Так. Отже, маємо сім кроків – від спостереження до ментального тренування, зміни ставлення до минулого і утвердження нової ролі. І текст наголошує, що кожен момент, коли вдається спіймати стару програму і свідомо обрати іншу реакцію, це вже перепрограмування, навіть маленька перемога. Так, це поступовий процес, не магія, нейропластичність, як зараз кажуть.
І тут ми підходимо до ще однієї ідеї з тексту, яка, чесно кажучи, звучить досить незвично, що свідомість – це не просто думка, а реальність, яка керує клітинами.
Так, це важливий момент у цій концепції. Текст обережно натякає на зв'язок між нашим свідомим вибором, переконаннями, емоціями і біологічними процесами в тілі.
Ого! Тобто це вже не просто психологія, мова про те, що наш вибір, наша віра чи сумнів можуть мати цілком реальні фізичні наслідки на рівні клітин.
Ну, саме такий висновок можна зробити з цієї концепції, що свідомо обираючи іншу думку, іншу реакцію, фокусуючись на бажаному стані, ми потенційно впливаємо не тільки на поведінку та настрій, але й на фізіологію.
Це, це дійсно змінює ставлення до всієї цієї внутрішньої роботи.
Це переводить розмову з площини просто позитивного мислення в площину потенційного впливу свідомості на біологію. Звісно, це погляд, представлений у джерелі, він може викликати дискусії, але в рамках цієї моделі він ключовий.
Виходить, що розрізнення між мозком-автопілотом, підсвідомістю і свідомим «я» – це не просто теорія. Це, можливо, ключ до розуміння, чому ми іноді самі собі заважаємо, чому знаємо, як треба, а робимо інакше.
Саме так.
І найважливіше, ця концепція дає надію. І пропонує інструмент. Хай він і вимагає практики, але дає шанс спробувати стати господарем свого життя, не заручником старих програм.
Абсолютно. Розуміння цього механізму, як він описаний, може стати відправною точкою для подолання блоків, страхів, обмежень. Можливо, головний висновок – людина, згідно з цією точкою зору, не є безпорадною жертвою свого мозку чи минулого. Є потенціал для змін, але потрібні усвідомлення, вибір і практика. Дати нашим слухачам запитання для роздумів, спираючись на все, що ми обговорили. Яка одна конкретна автоматична програма, звичка мислення чи реакція зараз найбільше обмежує або заважає рухатися туди, куди насправді хочеться?
Гарне питання. І як логічне продовження. А спробуйте уявити, як би змінилося життя або хоча б одна сфера, якби вдалося свідомо перемкнути керування саме в цьому аспекті. Не глобально, а от тут, в цій одній програмі.
Що б змінилося? Які нові можливості, рішення, відчуття могли б з'явитися завдяки цьому одному свідомому зсуву?
Так, подумати про це.
Це справді потужні запитання. Уявити, що одна зміна може відкрити зовсім інші сценарії. Дякуємо, що долучилися до цього нашого занурення в ідеї про мозок та свідомість. Сподіваємося, ця розмова була корисною і, можливо, надихнула на власні роздуми чи навіть експерименти.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.